Всім привіт! Сьогодні продовження ремонту. Е, значить, що я вирішив? Хочу заодно тут, наче так і люфтів немає, ну е, поміняти направляючі, направляючі клапанів. Хочу поставити МТЗовські під е, маслосйомні ковпачки, під сальники клапанов. Зараз зробив ось, ось таку виколотку. Хочу спробувати повибивати, як воно вийде. Я якби ніколи такого не робив, ну, як то кажуть, все буває вперше. Зараз подивимося, як воно вийде. Пішло. Так, зараз треба молотка взяти, не хватає вильоту. Оттуда снимай. Так. Значить, все, знялось воно нормально все. Без проблем. Сейчас візьмемо нові, будемо спробуємо поставити нову. Вибити, то, конечно, проще. Так, значить, все-таки МТЗовський, получается, в чому різниця? Оцей край, ось зроблений під сальник. Ось такі сальники я взяв. Значить, положив я, полежали вони ніч е, в морозилку, заморозив їх трохи, не знаю, щось воно це дасть, не дасть. Ну, єдине, що треба пробувати, мабуть, встановлювати з цієї сторони, тому що як з цієї сторони може лопнути. Тут стінка тоненька, підточена. Зараз буду пробувати не сюди, а сюди ставити. Не знаю, що воно вийде. Зараз будемо пробувати.
Сейчас я візьму штангеля. Надо заміряти висоту тут і тут. Так, значить, дивіться, получается по висоті. По висоті вісімдесят чотири з половиною, а цей менший вісімдесят два. На два з половиною міліметра менший. Ну, за счет того, що тут получается сальник буде стояти, я думаю, можна два міліметра сильно роль велику не зіграють. Так, значить, заміряємо. Тут два і дев'ять. Ні. два дев'яносто п'ять. Сейчас садимо тут. Вона тримай так, щоб видно було. Наскільки садить його. Так, що воно показує? Все. Можна, мабуть, ще трошки даже і подати назад його легенько. Так, дивимось клапан, чи зайде. Так, клапан заходить. Все чудово. Так, значить, таким образом, таким самим методом і далі виколочуємо по очередності всі ці направляючі втулки клапанів. Далі покажу, як я розсухарюю. Так, значить, три штуки поставили, ставимо четвертий. Зараз трошки направляємо його.
Притримуємо і за що того, що вони були заморожені, направляючі, то вони так більш-менш легенько сідають. Так, а ну дивися. Так, сьогодні у оператора така відповідальна робота. Замірять. Ще трошки. Що у нас тут показує? Все, чітко. Так, значить, зараз я покажу, як ставляємо пружини і засухарюємо. Спеціального ключа в мене немає. Ось така, як то кажуть, приспособа, яка була під руками. Так, уже давно його засухарюю, розсухарюю. Зараз подивитись. Все. Все знято, все нормально. Значить, як засухарюю, таким же способом. Дивіться, ручка з лерки або плашки, хто як називає. Все двома руками прижав, поставив сухарі, зняв. Быстро, удобно, не треба ніякого ключа. Так, значить, зараз хочу ради цікавості заміряти. Значить, це я ставив старе кільце, якесь валялося. Значить, це стоїть маслозйомне кільце. Значить, в мене все є нові. Зараз розпакуємо і подивимося по маслосйомним, що воно виходить. Так, гарно так запаковано. Хочу заміряти, який розмір, наскільки воно різниця. Так. Міряємо.
Включи фонарик сюди, бо не видно, що нічого. Так, значить, дивіться, ось я поставив верхнє кільце. Це нове, це що розпакував тільки що. А це ось стоїть старе кільце. Те, що стояло на поршні. Значить, дивіться, тут який зазор, бачите? нуль дев'яносто п'ять оце я поки що взяв. Ну там, в принципі, міліметр спокійно залазить. Дивіться, які тут. Бачите тут? Зовсім малесенькі. Тобто, я думаю, все він, його практично тут і не видно. Все, бачите? Зовсім малесенький. І які тут ось. Я думаю, що скоріше, скоріше за все, кольця під заміну теж. Ось.